Зараз тут скажу, люди біжать до Міксмаркту, купують салтівську ковбасу, Салтівського м'ясокомбінату. Я коли почула, що Міксмаркт це має, почала шукати, де вона є. Салтівська, на ній написано українською, все мовою. Але потім я почала докопуватися, і мені одна людина підтвердила насправді мої здогадки, тому що я знайшла статтю польською мовою, але я собі її переклала, статтю в інтернеті про те, що Салтівський м'ясокомбінат купив у Польщі фабрику, і вони там виробляють ковбасу, виробляють на двох лініях. Одна лінія розрахована на, скажімо так, українців, які хочуть свої смаки. І одна лінія розрахована на поляків, які звикли до своїх смаків. Але це виробляється в Польщі. Так, це наш виробник, але це виробляється в Польщі. І тому цього не буде в нас у магазині.
Цікаво.
Так? Так само з молочкою. Я знаю, що є у Польщі, у деяких є молочка фірми «Ферма», але там я ще не змогла знайти інформацію про те, чи це імпортована продукція з України, чи це також десь виробляється. Тобто цього я ще не знаю. Так? І взагалі, насправді, от такі от продукти, які потребують охолодження, ми зараз трохи тестуємо, як це все пакувати, щоб це доїжджало до людей.
Як доставляти. Тим паче літом.
Тому що є, знаєте, оці от всякі ікряні намазки на хліб.